Є в нашому селі Буяни на Волині хатина, де витав дух живого Тараса Шевченка. Вона була увінчана виноградною лозою, теплом гостинності, доброти і сердечності її господаря. У свій час приваблювала сюди десятки екскурсій, не лише школярів, а й знаних науковців. Жив у ній відомий шевченкознавець, творець унікальної книгозбірні творів Кобзаря, людина дивовижної і складної долі, полум'яний патріот Микола Павлович Куделя. Народився Микола Павлович дуже символічний день, місяць і рік, сторічний ювілей Тараса Григоровича Шевченка, 10 березня 1914 року в селі Буяни Торчинської волості Луцького повіту Волинської губернії. Мабуть, Кобзарева зоря мала на його долю якийсь містичний вплив. Усе життя Миколи Куделі сповнене боротьби за Україну, за її волю, її мову, за правдиве Шевченкове слово. Сім'я Кудель була хліборобською, але малому Микольці пощастило, бо родина, як могла, підтримувала потяг до знань. Саме ще в дитинстві Микола Павлович дістав безцінний подарунок – Шевченків Кобзар, що став книгою всього його життя. Село Буяни, перебуваючи у складі Польщі, славилось серед інших сіл своєю винятковою організованістю молоді. Ще 15-літнім юнаком Микола Куделя став членом просвіти, його обрали бібліотекаром. А згодом активна просвітницька робота та любов до України привела у 1932 року в Організацію українських націоналістів. В 1939 році Миколу Павловича разом з іншими односельцями поляки арештують і за участю в організації ОУН, кидають до Луцької в'язниці. Після 9 тижнів слідства його випустили на волю. При перших совєтах до свого арешту в 1940 році Микола Куделя був головою районного проводу ОУН. Він був першим у своєму селі схоплений сталінськими слугами і запротертий до Луцької в'язниці номер 1. Майже рік йшло слідство. 12 червня 1941 року зачитали вирок – 10 років позбавлення волі у віддалених районах Радянського Союзу. 23 червня 1941 року, у другий день війни, під час розстрілу в'язнів Луцької тюрми, дивом залишився живим під трупами, які накрили його. В 1944 році Микола Павлович Куделю разом із іншими молодими людьми насильно вивезли до Німеччини. Хворим повернувся додому. На місці рідної хати побачив руїни. Влітку 1947 року під час облави знову потрапив до рук органів НКВС. З перебитими ногами, стікаючого кров'ю, його вже вкотре доставляють до Луцької тюрми. І вже тільки через 10 років Микола Куделя побачиться зі своїми рідними.
Але ніякі тортури, переслідування не вбили любов до України. Повернувшись у рідне село Буяни, Микола Павлович з великим ентузіазмом почав працювати над своєю Шевченкіаною. Одну з кімнат свого скромного помешкання він відвів для створення Шевченкової світлиці. В Шевченкіані Миколи Куделі нараховувалось до 1000 видань, серед них 125 екземплярів кобзарів різних місць та часу видання. Визнання до Миколи Павловича Куделі прийшло після проголошення державної незалежності України. Незважаючи на вік і підірване здоров'я, Микола Павлович брав активну участь у громадських справах. З його ініціативи 1 вересня 1990 року в центрі рідного села Буяни поставили пам'ятник погруддя Тарасу Шевченку. Микола Куделя – лауреат премії «Одержимість», лауреат премії фонду Тараса Шевченка. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. У нас на Волині встановлена в 1995 році обласна премія імені Миколи Куделі. Сьогодні ми, учні Буянської гімназії філії, опорного закладу загальної середньої освіти, Торчинський ліцей Торчинської селищної ради, на прикладі життя Миколи Куделі вивчаємо історію свого села, історію Волині ХХ століття. Він своїм прикладом вчив безмежної любові до рідної землі, мови, культури, патріотизму, самопожертви, боротьби в ім'я незалежності України. І сьогодні багато з тих учнів боронять Україну від рашистського пекла.